Доброго усім зимового дня! Раді вітати вас, хлопчики та дівчатка, на нашому занятті.
Послухайте, малята, вірш. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Малятка, яка ж пора року описана в вірші? Так, звісно, зима. А який же ж вірш? Веселий чи сумний? Безумовно, веселий. А чому? Тому що довкола випав білий сніг.
Хлопчики та дівчатка, ми з вами вже знаємо основні ознаки зими. І добре пам'ятаємо, що головною ознакою є сніг. Але ж цікаво, що можна робити зі снігом? Як можна пограти та розважитися? Давайте зараз разом з'ясуємо.
А що можна робити зі снігом? Як можна розважатись? Правильно, можна зліпити сніговика, покататися на санчатах. На чому ще? Покататися на лижах, ковзанах, пограти у сніжки, побудувати зі снігу фортецю. А ще можна зробити снігового ангела.
Ось бачите, дітки, скільки веселих та цікавих ігор є у зими. Звичайно ж, зима – це дуже добра пора року та весела. Але зима може бути і поганою. Давайте ми зараз з вами разом з'ясуємо, коли ж зима буває доброю, а коли поганою.
Дівчинка взимку захворіла. Це добре чи погано? Так, це погано. Взимку можна зліпити сніговика. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку може бути ожеледиця і можна підсковзнутися. Це погано. Взимку можна кататися на санчатах. Це добре чи погано? Так, це добре.
Взимку все покривається білим пухнастим снігом. Добре чи погано? Добре. Але може так занести, що важко пройти. І це погано. Взимку ми прикрашаємо ялинку до новорічних свят. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку пташкам важко знайти їжу. Це добре чи погано? Так, це погано.
Малятка, хоч зима і красива пора року, але вона в собі несе дуже багато небезпеки.
А яку саме небезпеку несе нам зима, ми з вами дізнаємося, переглянувши відео. Тож будьте уважні і добре все запам'ятайте.
Правила безпеки поведінки взимку. Надягати рукавички, шапку, застібати всі ґудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна прикладати язик до металу. Не можна облизувати на холоді губи. Варто користуватися гігієнічною помадою, щоб вони не тріскались. В жодному разі не можна зігрівати обморожені ділянки шкіри гарячою водою. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків, адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом із бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву. Переходити дорогу варто тільки по пішохідному переходу, попередньо переконавшись у відсутності автомобілів, адже через снігові замети можна не помітити машини, що наближаються.
Не можна стрибати в кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби та арматура. Для дуже активних розваг, наприклад, ігор в сніжки, варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково не травмувати маленьких дітей або людей похилого віку.
Радійте цій красуні зимі, але пам'ятайте і про правила безпеки. До побачення!
До нових зустрічей!